То есть люди знают, как играть против Ермоленко с фланга. Это... И Шепелев, Шепелев на дальній стійці підчатував одеситів. 1-1. Ось так, так само спокійно, пуднично, спокійно, ну, действительно здорово. Передача отлично. Віддали передачу із флангу, і е адресатом цієї передачі був не Дюмер Сим Бокані, зазвичай так шукають. Неожиданно, напевно, було для захисників, що Шепелєв оказався там. Підключился с глибини. Как-то вообще на нем не акцентировало никто внимания. он спокойно. Но это ошибка тоже. Ну, але Денис Гармаш дуже зрячу передачу віддавав. Він підняв очі ось Тут після того, як Ярмоленко на себе буквально трьох футболістів ну, стягнув. стерли. Це тоже, да, большой фактор имеет. Ми говоримо, що, да, знають, як грати проти Ярмоленко, но все одно це три человека. То есть где-то не хватает, как минимум, одного-двух, для того, щоб закрыть. Других футболистов. Вот надо этим пользоваться. И Шепелев оказался здорово. Хорошо, что Маканин не тронул мяч. Если бы сыграл и Зипсувал бы да, партнер, думаю.